Тил для тих, хто працює в тіні. Це новий благодійний фонд «Вовки Поділля». На логотипі козак-характерник із мечем і вовк – символ легендарної вісімки. Хмельницький волонтер та колишній командир полку спецпризначення Василь Денисюк допомагає побратимам-розвідникам з початку повномасштабної війни. Благодійний фонд, створений місяць тому, це можливість купувати для воїнів, у яких на шевронах вовк, спеціальне обладнання.
Доба 2-3 і все обладнання вже на місці у людей. Фонд має змогу те майно, яке ще не затверджено, але тільки проходить акредитацію, 90% у нас люди вже працюють з цим майном. Закуповуємо його до проходження акредитації, відправляємо війська. Я вийшов з восьмерки, я там виріс, я там родився, тому я прийняв таке рішення, що я в основному допомагаю. І ЗСУ мають лупити москалів, а ми, волонтери, в цьому допомагати. Ми маємо робити своє, не ждати ні від Трампа, ні від Америки, ні від Європи нічого.
Торік Василь Денисюк придбав для військових 7 автівок. В лютому, коли наша знімальна група завітала до волонтера, тривав збір на евакуатор «Отего» для 8-го полку. Вже 2 місяці вантажівка вартістю понад 600 тисяч гривень працює на фронті. За півроку Василь Денисюк зібрав іще на 6 автомобілів. Напередодні бійцям однієї з бойових бригад передали автомобіль «Тойота». Допомогли зібрати кошти волонтери Анатолій Федорук та Аля Возняк. Наразі триває збір на Т-4 для спецпризначенців. Долучаються й українці з-за кордону, як от Сергій Дорощук з Ізяслава.
І люди, я так думаю, які донатять, вони для того і донатять, щоб якби відчувати себе, допомогти козакам і відчувати себе частиною той же вісімки. Два автомобіля передано, теж працюють. І зараз готуємось от на днях на Т-3. Це також для 8-го полку, це Т-4 в повному приладі, обладнаний лебідкою, засобами евакуації, тобто машина бомбова.
Бити ворога, допомагаючи у тилу, каже Василь Денисюк, це те, що може робити. Після поранення і контузії в 2018-му пересувається у кріслі колісному. Тому і після перемоги його благодійний фонд, як і більшість інших, працюватиме.
На відновлення і психологічну допомогу, і реабілітацію і військових, і поранених. Наразі тільки я директор, я і бухгалтер. Тобто фонд не залишає собі процентів ніяких, тобто працює абсолютно безкоштовно. Я отримую 1 гривню в рік. Діти мої також, обидва сини, донатять донатором. Менший підпрацьовує замом моїм заради того, щоб доконати окупантів, отримати нашу перемогу.
Зараз Василь Денисюк готується розпочати збір на 7-й з початку року автомобіль. Головне, переконаний, аби і в тилу не забували. Наша боротьба триває. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.